Що на українців у Німеччині чекає з першого вересня? Як надіслати гроші додому? Та які лайфхаки варто знати, користуючись німецьким громадським транспортом? Моє вітання Берліну та Бранденбургу. Це українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt T V. Ми з вами не тільки в ефірі щоп'ятниці з вісімнадцятої, але й двадцять чотири на сім у соціальних мережах. Посилання ви вже бачите на своїх екранах. Мене звати Світлана Василенко, і ми розпочинаємо. На чергову хвилю українських шукачів притулку Німеччина чекає вже взимку. Про це заявила Анка Фельдгузен, посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні в інтерв'ю Укрінформу. І додала, країна готова приймати їх і надалі та допомагати, попри певні проблеми із житлом. Зазвичай з цим стикаються біженці, які вирішили оселитися у великих містах, таких, приміром, як Берлін та Гамбург. Перше вересня – черговий рубіж для українців, які, тікаючи від війни, вибрали для себе Німеччину. Саме у перший день осені запрацюють нові правила перебування українців у Німеччині. Такий собі фіксований безвіз. Утім, легким, як до цього, він більше не буде.
З першого нуль дев'ятого в Німеччині починається свій особистий безвіз. Німеччина рахує дні, які українці провели саме в Німеччині. Тобто всі люди, які заїжджають після першого нуль дев'ятого в Німеччину, е, можуть перебувати без реєстрації лише дев'яносто днів. Навіть з використаним безвізом в інших країнах Євросоюзу, тобто, наприклад, в Польщі вже пройшло дев'яносто днів, а ось ми хочемо переїхати в Німеччину. І ми заїжджаємо в перше нуль дев'ятого в Німеччину, можемо перебувати до першого дванадцятого. І до першого дванадцятого потрібно буде податись на, ем, тимчасовий захист, якщо людина планує перебувати в Німеччині.
Утім, не все так просто. У ці дев'яносто днів Німеччина вкладає абсолютно всі дні, які українець перебував на території Німеччини з початку війни, тобто з двадцять четвертого лютого. Тож, якщо ви до цього перебували на території Німеччини п'ять, десять днів, а можливо два тижні чи місяць, всі ці дні будуть враховуватися і додаватися. Плітки не слухайте, блогерів перевіряйте, дослухайтеся до міграційних юристів, особливо все, що стосується саме хайпових тем. Як, наприклад, тема, про яку говорять зараз всі, це про те, що Німеччина скоро закриється і не буде пускати українців.
Я не уявляю, щоб Німеччина закривала повністю кордони для всіх біженців і нікого не приймала. Ми бачили ситуації з іншими біженцями, і Німеччина якраз та країна, яка З відкритими руками, з обіймами чекає всіх біженців, тому на даний момент я впевнена, що закриватись Німеччина не буде. Якщо в майбутньому вона це захоче, вони теж нові законопроекти явно випустять, але на даний момент Німеччина все ще приймає і навпаки вона зацікавлена, вже зацікавлює людей в тому, що, будь ласка, хочете залишатися в Німеччині, реєструйтеся, не хочете, тоді виїжджайте.
Тож, учергове нагадую, якщо ви вже в Німеччині і у вас є плани на Федеративну Республіку, раджу відправитися до найближчого Ausländerbehörde або міграційної служби та зареєструватися нарешті. Якщо ж ви щойно вирішили вибрати Німеччину як місце свого постійного перебування, тоді вам на залізничний вокзал Берліну або ж у Тегель, де вам допоможуть знайти землю, яка ще приймає українців. Утім, якщо у вас є робота, якщо у вас є квартира або близькі родичі у Берліні, ви можете зареєструватися у самій столиці. Пам'ятайте, перше вересня вже на порозі. Світлана Василенко, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt T V. Не тільки шість місяців. Протягом усього періоду перебування під захистом. Європейський Союз дозволив українцям, які перебувають під захистом у зв'язку з війною, без проблем їздити з українським водійським посвідченням. Проходити нове навчання, перескладати іспит чи перевипускати посвідчення не потрібно. Також Міністерство внутрішніх справ України додало, валідними є також права старого зразка. Ну, це ті, що оформлені кирилицею. Ними можна користуватися без перекладу чи міжнародного посвідчення водія. Єдине що, з таким документом варто мати інший, що підтверджує вашу особу. Якщо ж у вас перше водійське посвідчення, яке видається на два роки, його термін закінчився чи закінчується дві тисячі двадцять другого, ви теж можете з ним їздити. І ще одна приємна новина для українських водіїв, які зараз у Євросоюзі отримали тимчасовий захист. Якщо ви загубили або у вас викрали водійське посвідчення, а ви можете отримати тимчасові права зразка Євросоюзу у країні перебування під тимчасовим захистом. Для тих, хто за кермом у Німеччині не їздить, громадський транспорт актуальний як ніколи. Це літо взагалі стало особливим. Можливість мандрувати за дев'ять євро на місяць відірвала від дивану багатьох. І якщо з поїздами Deutsche Bahn, ну, Все більш-менш зрозуміло, то міський транспорт часом клопотів додає. Громадський транспорт Німеччини – ідеальна штука, скажу я вам. Але за умови, що ви вмієте ним правильно користуватися. Якщо ви тут вперше, усі ці ес-бани, убани, трами і буси – ще той кросворд. Утім, у мене є п'ять порад сьогодні, які допоможуть вам легко порозумітися із громадським транспортом Німеччини. Поїхали! Факт перший. Весь транспорт Німеччини пов'язаний між собою. А це означає, що один квиток і на ес-бани, на автобуси, на трамваї. Чи що ще там ходить у вашому німецькому місті. Є, правда, нюанси з зонами та проїздом між містами, але це тема окремої розмови. Факт другий. Всі знаки «зупинка» однакові. Ці зелено-жовті хальтештеле ти ні з чим не переплутаєш ані у Берліні, ані у Потсдамі, ані у Ганновері. Практично біля кожної зупинки табло. Там номер лінії, напрямок, кінцева зупинка та час прибуття на зупинку, де ви зараз. Факт третій. Слідкуй за знаками, а точніше за напрямком. Важливо, у який бік їхати, щоб швидко дістатися місця призначення. Зазвичай транспорт рухається не по колу, а з пункту А в пункт Б. Тож, коли сідаєте, перевіряйте номер лінії та назву кінцевої зупинки. Факт четвертий. У будь-якій незрозумілій ситуації тисни кнопку. Я не жартую. Особливо пізно ввечері. У вихідні чи святкові дні, коли людей небагато, транспорт може проїжджати без зупинок. На допомогу прийде червона кнопка «Стоп» чи біла «Хальтвунш». Тиснути також треба і на кнопку, зазвичай зелену, щоб двері відчинилися. Факт п'ятий. Навігатор must have. Будь-яка програма, яка зможе прокласти маршрут у вашому телефоні, це просто життєва необхідність. Вона розкаже все – від напрямку руху до скільки метрів пройти до потрібного місця. Поділиться кількістю зупинок та пересадок, коли прийде наступна лінія, теж скаже. У кожного великого міста може бути свій додаток. У Потсдамі та Берліні активно працюють Google Maps. І на десерт пам'ятайте про розклад, тому що він буває ну дуже різним. Залежить від часу доби, від дня тижня, від свят та вихідних він теж залежить. А ще буває зимовим або літнім. Світлана Василенко, Ілля Жуковін, Олександр Дойч, українська редакція Hauptstadt ТВ. У багатьох українців удома залишилися рідні, які потребують підтримки. У когось квартира в Україні, де потрібно сплачувати комунальні послуги.
Моя колега Анна Мартюшева з'ясувала, як легко переказати гроші з німецького банківського рахунку на український.
З німецького банківського рахунку ви можете надіслати гроші родичам чи оплатити послуги в Україні. Але не варто надсилати гроші, отримані в якості соціальної допомоги. СЕПА переказ. СЕПА-переказ можна розглядати як простішу, швидшу і дешевшу версію SWIFT, створену спеціально для єврозони. Такі перекази приймають не всі українські банки. Зробити переказ можна тільки на єврову картку. Комісія за переказ не стягується. Кошти надходять протягом одного робочого дня. Наприклад, для переказу коштів на картку Монобанку потрібно відкрити єврову картку, якщо у вас її ще немає, запитати реквізити для СЕПА переказу, зберегти ІБАН вашого рахунку. Далі відкрити онлайн-кабінет німецького банківського рахунку, перейти на вкладку для переказу коштів, ввести ІБАН для СЕПА переказу, суму і надіслати кошти. SWIFT переказ. Якщо переказ СЕПА у вашому банку недоступний або важко відкрити єврову картку, переказ можна зробити за допомогою системи SWIFT або іншим способом, зазначеним на офіційному сайті вашого банку. Переглянути способи переказу на картку Приватбанку можна за цим посиланням. Процедура SWIFT-переказу залежить від того, з якого банку ви його відправляєте. У деяких німецьких банках його можна зробити онлайн, інших – лише у відділенні. Але в будь-якому разі вам потрібні будуть такі дані: ІБАН рахунків відправника і отримувача, прізвище, ім'я по батькові власника рахунку отримувача, SWIFT-код банку отримувача. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt T V.
Це наш біль та наша сила волі. Це наші непрості рішення. Це наші неочікувані висновки. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – день наших спільних болісних історій. День болісних історій наших дітей. З наступним героєм нашого проєкту я спілкувалася більше години. І щохвилини мене вражали мужність та сила волі цього українського підлітка.
двадцать четвёртого февраля я просыпаюсь не от будильника в семь утра. У меня организм проснулся просто в семь утра, потому что я всегда просыпался. И я понимаю, что я смотрю на время, у меня семь ноль семь, а будильник в семь утра. И я понимаю, что что-то произошло, потому что моя, моя мама выключила мне будильник. Я подрываюсь просто с кровати и спрашиваю, что происходит. Вижу по телевизору, говорят о войне. Я не понимаю, с-, мама мне говорит: сын, началась война. Это просто... Я не верил в это. Ну, я думала, это шутка такая. Смешанные чувства были.
И страх, и паника. Если б мне было восемнадцать лет, я себе тогда так подумала, я бы остался, я б просто, ну, защищал бы, ну, я б не уехал бы. Ну. Просто тогда у меня были онлайн-уроки в школе из-за минаций. И мы пришли в магазин, и я был в шоке. Просто к с-, э, к восьми утра почти ничего не было. П-, полка с хлебом была полностью пустая. Э, на кассе мы стояли больше двух часов, просто очередь, хотя это, ну, А Т Б. Такого, в принципе, не должно было быть. Очереди в банкомат тоже бешеные были. Ну, я не понимала, что происходит. Я сказала маме, мама типа говорила, давай много брать не будем, а потом я увидела, что тут пр-, просто что в магазинах происходит. И потом, когда я вышел погулять, ну, с друзьями, мы смотрели в окна магазинах, там вообще почти ничего не было. И, ну, я сказала маме: мама, бери. И мы набрали еды себе, запас на дня три, и пошли домой. Пока мы все распаковали, м, мы включили телевизор, и оказалось, что они типа пошли на Харьков, на Донецк, Луганск. Ну, я был в шоке. М- Мне мама сказала, э, выйди из комнаты с телевизором и общайся со своими друзьями, там, не знаю, делай, что хочешь, играй в комп. Мы действительно думали, что это просто шутка, это не могло быть. У моего друга тетя работает ближе туда, где начали военные действия работать. И он, э, когда узнал, что она сегодня идет на работу, он просто начал плакать по телефону. Мы втроем тогда разговаривали в объединенном звонке. Мы его еле успокоили. А он вообще, в принципе, ну, даже, ну, как бы он там сильно м, больно не было, он не плакал. И он разрыдался просто. И тетя ему сказала, все будет окей. Ну, в итоге все хорошо было. Я плакала только когда на границе. Я иду, я понимаю, что вот, типа, все, на ближайшие пару месяцев я папу не увижу. Самым сложным, наверное, было, когда мы уехали из дома. Мы вообще думали, что сейчас мы пересидим. Я был оптимистично настроен, что вот сейчас война пройдет, э, все будет ок, мы вернемся домой. Мы поехали к бабушке в Хмельницкий и просто сидели неделю с чем-то там. Мы, х- мы хотели возвращаться, и тут новость, что они начали обстреливать атомную электростанцию. И тут мама мне сказала, типа, все, мы никуда, только, тут, только едем. Когда мы уже стали в очередь на пешую границу, папа, за нами уже пошли люди, мы все попрощались. Ну, естественно, было сложно, мама начала рыдать просто. Я тоже начал плакать. М.
Неприятно было. А потом мы прошли границу за пятьдесят восемь минут, мы сели в автобус. Мы просто семь часов стояли на границе, потому что водитель автобуса хотел полным автобусом поехать. Мы стояли семь часов, а потом мы поехали. И мы ехали еще тридцать часов. Приехали в Берлин, нас приняли теплым приемом. Мы де-, мы едем регистрироваться, и нам говорят, что Берлин полон. Меня бесило и раздражало, что вообще вш-, вся ситуация, которая произошла, из ничего просто. Что мы сделали России? Мы ничего вообще, мы, мы не нападали ни на кого. Зачем? Я с другом по телефону разговаривала, он сказал, что, что типа, ну что ты там планировать возвращаешься? Я сказала, вряд ли. Он, ну, я просто понимаю, что вряд ли это в ближайшее время закончится, и тут, если я получу образование здесь, ну, включая высшее, я буду гораздо полезен, полезнее своей стране, чем я отучусь там. Да, сейчас я учусь в гимназии. Э, украинец я один, но есть, э, русскоязычная девочка, у нее папа из России. Они вообще очень хорошо ко мне относятся, пы-, м, пытаются помогать всем, чем могут. Они мне вот книги давали, чтоб я читал. Мой друг приходил в биосферу. Тут все очень толерантно, просто у нас в стране, если, я думаю, не стоит говорить просто, как у нас называют в некоторых моментах, э, люди, которые не, не видят людей с, э, те-, темным оттенком кожи, э, они, я таких слов еще в своей жизни не слышала, когда вот на улице они начали это кричать у нас. Тогда я поняла, типа, м, да. А тут все толерантно, ну, если кто-то там, ну, не такой, как ты, его признают тоже. Они в нашей, в нашей стране до этого вот, до того, как пришел наш президент, это вообще была норма подойти к гомосексуалисту и сказать, и просто ударить его. Ну, это не норма. Это ненормально. От немцев я научился тоже добродушности, да. Я не был таким добрым. <laughs> Меня было гораздо легче вывести, чем сейчас. Я научился сдерживать себя.
Сьогодні кажу вам до побачення. Шукайте нас в ефірі телеканалу Hauptstadt T V та у соціальних мережах, посилання на які ви бачите на своїх екранах. Розкажіть про нас українцям у Німеччині. Якщо у вас є історії, запитання чи інформація, пишіть. Мене звати Світлана Василенко. Все буде Україна!